Вітаю тебе, друже! В ефірі Конопляний снайпер. І сьогодні я хотів би розказати вам про ка бе де-екстракти. А, а конкретно про екстракти від компанії Pharma Hemp. А, дані екстракти я купив в Україні, як не дивно. А, я не буду казати адресу сайту, бо він мені не забашляв. А, тож просто можете відкрити Google, написати ка бе де-екстракт Україна, купіть, купити. І ви знайдете купу магазинів, де ви можете через інтернет купити просто безліч різних екстрактів. Вони не містять Т Г К, але вони містять ка бе де. Тобто перти воно вас не буде, але медичні властивості воно зберігає. Для медицини це саме те. Ви можете упарувати і при цьому водити машину, і нічого з вами не буде. Я купив собі два різних види цього екстракту. Перший з них це ка бе де масло, екстракція С О два, С О два екстракція. Воно ось такій баночці. Тут піпетка, ми можемо взяти скільки треба, накапати собі під язик і отримувати ефект, результат. Тож давайте я собі спробую, що воно таке. Продавець мені казав упарувати її десь по дві краплі на день. Ну, я казав, що я нічим не хворий, він каже, для профілактики по дві краплі. Тут міститься в цій баночці п'ять відсотків ка бе де. Ну, оскільки ми хочемо зараз протестувати, як же ж воно нас пре, то я зараз спробую скуштувати десять крапель. Це в п'ять разів вище рекомендованої дози. Тож, беремо наше маслице, набираємо і капаємо собі під язика.
Капаємо наше масло під язика і стараємося тримати його в роті, не ковтати, бо масло всмоктується через слизову оболонку рота. Ну, як ви можете здогадатися, ніяких психоактивних ефект, ефектів воно майже не має. О, ефект, коли я його пробував, був розслабляючий. Тобто у нас при цьому ми зберігаємо кристально чистий розум, але при цьому ти сидиш такий, думаєш, пре мене чи не пре, чи пре, чи не пре. Бо ти відчуваєш якийсь ефект. Тобі розслабляє, тобі починає, ти починаєш сидіти якось зручніше в кріслі, починаєш розтікатися по ньому. Отже, трішки починає такий якийсь ефект мене зараз нагрібати, але а, поки що дуже-дуже малий. При цьому ти розумієш, що тебе не пре. Тобто розум абсолютно чистий. І це тебе виносить. Бо що таке? Я типа щось відчуваю, але при цьому мене не пре. А, окрім такого масла, є ще також в них... Ну, насправді в них є дуже багато різної продукції. От, конкретно в моєму випадку я взяв а, масло і також жижу для електронних сигарет. Це взагалі класна тема. А, ви просто наповнюєте це сигарету, а, починаєте курити і отримуєте той самий терапевтичний ефект, а, але практично миттєво. То тут треба почекати, поки воно смоктиться в слизову оболонку. Ну, тут ще в нього смак, не кожен, не кожному подобається смак конопляного масла. Тут же ви просто заправили в це все сигарету, дунули і все окей. Ми заряджали в електронну сигарету приблизно половину цієї банки, тут десять мілілітрів. Це також С О два екстракт. Концентрація тут один відсоток ка бе де на цю баночку. Я скурював десь мілілітрів два, напевно, чи три за раз. І ефект так, тебе не пре, але ти розслабляєшся. В принципі, от як для мене, як не курця сигарет, то ефект був дуже подібний до от такого розслаблення, як ти покурив сигарету. І от ти відчуваєш від нікотина таке розслаблення, от дуже було схоже на ка бе де.
Такие дела, народ. Так что ставьте лайк, подписывайтесь на канал, и у нас здесь будет еще очень много интересного. Если данный ролик наберет сто лайков, я у вас на глазах еще скурю половину этой банки. Половину банки экстракта. Так что давайте, все зависит от вас. Вы же хотите это видеть. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и вступайте в конопляную армию. И да пребудет с вами Логолас.